Хоча ще й дотично до України. Нагадаю, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, на який дуже рекомендую підписатися, це дуже важливо. Також підпишіться, будь ласка, на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І, <clears throat> в принципі, ще одна тема, яка виникла, по суті, наприкінці минулого тижня, це є топ-тема. Американська допомога 61 мільярд, які вже починають надходити в Україну, але відразу з'явилася ще одна ложка дьогтю, уже поки що від наших оглядачів, які говорять, що цілком ймовірно, що така масштабна допомога є останньою з боку США. Тобто вже в 2025 році на таку велику суму розраховувати не варто, вона буде, очевидно, може, якщо буде, то буде набагато меншою і, так би мовити, таким чином, ну, я не знаю, як тоді буде, от що ми повинні до того часу встигнути. Чи це дійсно такі прогнози мають під собою ґрунт?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що в таких обсягах допомога взагалі-то надається до завершення фінансового року. Тобто всі кошти повинні бути реалізовані до 30 вересня поточного року, але терміни поставки всього, що входить в цей пакет, вони, по-моєму, розгорнуті до середини наступного року. Це перше. Друге, коли американці говорять про те, що це може бути останній такий великий пакет, це своєрідне підштовхування і китайців як донорів агресора, і самої Росії до переходу до політичної площини. Сама Росія то спроектувала свої бюджети на наступний рік, по-моєму, там закладене скорочення оборонного бюджету на 50%. Тобто, зрозуміло, що в Росії є кошти з басейну, тобто тіньові кошти, які вони можуть тратити. Якщо вважається, що Росія витрачає там до 8% ВВП на війну, то взагалі-то підозрювали давно, що фактично Росія взагалі-то витрачає 10% ВВП на функціонування спецслужб, силовиків, ну, такого всякого, на технічне утримання <coughs> тріади ядерної. Це ж дуже страшно дорогущі видатки. Якщо дивитися на російський бюджет оборонний, який складав там приблизно 80 мільярдів доларів, то утримувати таку армаду за такі гроші якось дуже смішно, це не вписується. Наприклад, друга, хоча тепер, по-моєму, Японія вийшла на друге місце по оборонних видатках, бо Китай досі був на другому місці з 270 мільярдами доларів. А армія за технічними параметрами є китайська і російська особливо то не вирізняються. Єдине, що авіаносців в Росії нема. В Китаї вже третій авіаносець з'являється. І морська компонента тепер китайська переросла американську, ну, за водозаміщенням. Але, звичайно, що за технологічними можливостями вона не може потягатися з американським флотом. Ну, от, якщо військово-морська компонента російська менша в рази від китайської, то загалом на сухопутні війська теж, бо ну, виглядає так, що на сухопутні війська видатки найменші в Росії. Судячи з того, яка техніка стоїть на озброєнні, на всьому, і яке вичерпання резервів, складів, це може бути елементом такого натяку на готовність переходити до якогось діалогу, до торгівлі, що, власне, і трапилося з візитом Ентоні Блінкена до Пекіна. Хочу нагадати, що перед тим в Пекіні був Лавров. Лавров був якраз в дні, коли було оголошено про дату 16-17 червня проведення саміту миру у Швейцарії. Перед тим, 14-15, по-моєму, має відбутися саміт Великої Сімки. Є інформація, що на саміт Великої Сімки буде запрошений Папа Римський. І нібито Папа Римський має зробити доповідь про позицію церкви щодо штучного інтелекту. Бо штучний інтелект з'являється зараз як фактор мілітарний. Хочу нагадати, що українські конструктори вже порозробляли цілу лінійку дронів, які автономні, які самі, самі обирають для себе ціль. І це, ну, це для багатьох стає дуже таким, ну, устрашаючим, можна сказати, елементом. Тобто цей страх штучного інтелекту некерованого, який перевершить інтелект людини, він починає, ну, так би мовити, тривожити всіх, кого може стривожити, хто притомний, хто розуміє цю загрозу.
Ну от в травні очікується візит Путіна до Сі Цзіньпіня. Також очікується візит Сі Цзіньпіня до Парижа, де, мабуть, Макрон з Сі Цзіньпінем проговорюватимуть перемир'я на час Олімпіади, бо Макрон виступив з цією ініціативою. До речі, судячи з того, в пам'яті всі залишилися оці олімпійські ляпаси, адже ж Путін напав на Грузію якраз під час Пекінської олімпіади. Тому, а на Україну напав після Олімпіади в Сочі. Ще одна бідося, так би мовити. Тобто в них якийсь в авторитаріїв якийсь пунктик на Олімпіади. Особливо зважаючи те, що російські збірні повикидали і білоруські із Олімпіади, то усі взагалі складається цікавезна історія, коли олімпійці Китаю можуть згребти до половини всіх нагород, враховуючи те, що в авторитарних режимах спорт є інструментом ну, пропаганди, тому вони не шкодують своїх спортсменів, напічкують хімією такою, що ті аж тріщать.
Володимир, тобто з того всього виходить, що це такий своєрідний примус до миру.
Так. Ну, тобто таких багаторівневі такі, я б сказав, ну, в кожній з площин пропонується якийсь сценарій до зменшення ескалації.
Але дивися, для Путіна перемога в Україні є пунктиком, ну, його такою надметою життя.
Ну, це його особистий пунктик.
А
Тобто він хотів себе забетонувати вже як історична фігура. Вже зараз зрозуміло, що він програв.
він це,
Питання не в захоплених територіях, питання в тому, що за його агресію Росія платитиме, ну, 3-4 покоління росіян будуть платити за цю агресію.
ну, це їхні проблеми винятково.
Так.
Не треба було ідіота до влади <laughs> допускати. А він сам це розуміє.
Та він не дурень, розуміє, просто, ну, його треба розуміти, що люди, які затримуються у владі, вони мають цілий букет девіацій різних.
Це схильність до підозр, тим більше, що це його професійна схильність. Він параноїк за професією. Всі гебісти параноїки. Коли вони, ну, відходять від справи, то років за 10 <coughs> трохи ну, повертаються в реальність. А так, Путін взагалі параноїк такий, ну, глибочезний. Там і біполярка, і параноя, там цілий букет всяких хвороб психічних. І враховуючи те, що в нього тепер все життя під величезним страхом, бо, чесно кажучи, він наскільки знежирив оцей його промисловий клас олігархів, що тих вже давно руки чешуться помститися. Чому він весь час переховується в якихось бункерах, чому він не проводить зустрічей? Ну, от тільки після оцих псевдовиборів, коли ну, з'явилася чергова загроза великих поразок і удари українські по НПЗ виявилися дуже дошкульними, раптом він з переляку почав медійну активність. Ну, в нього ж, як завжди, пунктик – це 9 травня. В цьому році до цих пунктиків з'явилася ще і інаугурація. Я не знаю, чи вона 7 травня відбудеться,
7 травня.
чи вони, може, з переляку об'єднають інаугурацію і День перемоги. Вони і таке можуть творити. Але мені здається, що йому вже хочеться вийти оновленим верховним главнокомандуючим на Красну площадь. Єдине, що... А по території Росії тепер же ж такого празднества 9 мая не буде. Принаймні всі прилеглі території до України відмовились від будь-яких масових заходів. Всі області, які близькі до України, всі зрозуміли, що українці будуть биті тут дуже боляче.
Так. Отже,